Добрий день, це Чорноморка у полі зору. Перший гість сьогодні живцем, дуже втішно в наші часи, Олег Лісний, політолог. Добрий день.
Добрий день.
Два тренди одночасно в міжнародній політиці я бачу. З одного боку з'явилися замирителі. Група замирителів, там є традиційні замирителі, є нетрадиційні замирителі, з'явилися нові там якісь такі західні інтелектуали прокинулися. Я зранку Закарію подивився. А з іншого боку з'явився новий, інший тренд або підсилився. Ну, наприклад, там такий був знаменитий виступ нового британського прем'єра на цей G20, де він, ну, наче Бориса Джонсона там стирив чорновик і да, виступав там, так насипав росіянам, що, значить, чому?
Конкуренція.
Чому поляризуються думки? Чому нема якоїсь такої зрозумілої середини спільної?
Ну, як на мене, ми живемо в чорно-білому середовищі, атмосфері. І в нас немає більше відтінків сірого, там 150, 300, їх немає. Є тільки біле, є чорне. Є або за Україну, або за Росію.
За Україну до кінця.
До кінця, да, або за Росію теж до кінця. Я думаю, це швидше станеться. І тому ці тренди, вони актуальні, і вони годують і рейтинги, і впізнаваність тих політиків, які беруть або один бік, або інший. Але мені інша тенденція подобається, що є такі політики, там, ну, умовно, як Кісінджер, да? Вони спочатку співали одну пісню, да.
Орбани. Ми тепер їх будемо називати Орбани.
Ну да, співали, ні, ну він співав одну, потім почав іншу співати, але Угорщина теж, пам'ятаєте, зовсім недавно вона заспівала таку пісню, що я думаю, може, в них щось вимкнули, або щось росіяни не дали. Що от Україна повинна бути незалежною, тому що без неї Європи не буде, а оце 8 з лишнім місяців цього непонятно було.
Ну так я ж кажу, да.
Да? Ну, сиділи, як кажуть, я в доміки, да? І з цього доміка виглядали і дивилися, як би гарніше взяти гроші у Євросоюзу, а дешевий газ у Росії, і якось ще й зберегти, да, і владу зберегти, і так далі.
І зберегти транзит нафти, да, дружбу. Да.
Тому це зрозуміло, і мені здається, що так чесніше. Тому що, пам'ятаєте, до повномасштабної війни були оці люди, які посередині були. Вони і якби, ну, і надо, і не надо. І це нас розхолоджувало, і світ теж не міг реагувати в чорно-білій палітрі. А зараз чітко зрозуміло, де вороги, де друзі. І друзів треба активізовувати періодично, тому що вони іноді теж дивляться в сторону замірителів. От, наприклад, той же ж Ердоган, він же ж типу молодець, він же ж і тут, і зернова угода є, ну, годую, да?
Угу.
Не помруть люди з голоду. І тут, да, тут і Путіна десь приструнив, теж молодець.
Практично сам.
Да? А тут з Путіним, а потім каже, а давайте хай поговорять.
Угу.
Угу.
А тут же ж чітко визначено українською стороною. До речі, повинен сказати, що на нинішній момент, можливо, це моя суб'єктивна думка, вона в бульбашці своїй живу, тому так бачу, що є вперше за історію, новітню історію України, можливо, оця консолідація між думкою влади і думкою суспільства.
І суспільство.
Тобто суспільство не проковтне зраду.
І суспільство. Я би сформулював так, що Зеленський – це перший лідер України, який абсолютно співзвучний з суспільством.
Так, або да.
І це не комплімент, це констатація, ну, з моєї точки зору, це констатація.
Так, і суспільство, воно відкинуло на другий план всі негаразди, ну більшість, і заточено на перемогу, і причому на перемогу, яка оголошена українською стороною. І вперше світ до неї прислухається. Не весь, але дедалі частіше звучить, що без України про Україну ніт, а раніше вміли.
Угу.
І Меркель там до сих пір не зрозуміла, що да.
Конечно. Штайнмаєр в курсі може розказати.
Але ж Штайнмаєр же ж теж трошки змінив свою позицію, так, трошки на 180 градусів. Да? І тому, наприклад, перетиснути політика умовного можна, домовитися, залякати. Але коли той же Зеленський спирається на мільйони людей і на ЗСУ, яке ну, показало, що якби була та зброя, яка, ну, необхідна, то я не знаю, хто б кого просив зараз. Можливо, там Кемська волость залишив.
І Уральські гори, да?
Да. І тому нинішньому лідеру і складно, і просто, тому що народ, і він думає однаково, і він спирається на свій народ і каже,
Але і простору для маневру у нього небагато.
ну, в цьому, можливо, і ну, може, в цьому є цей винятковий момент, який може з нього зробити того ж українського Черчилля, наприклад.
Для політичного якогось маневру. Про Черчилля. Ну, до речі, от Зеленська вчора, позавчора зустрічається з королем британським, разом з жінкою прем'єра наряжає ялинку, виступає в парламенті. Тобто виступи в парламенті лідерів держав були, але дружин лідерів держав не було.
Так уже багато чого не було насправді.
Ну, не було. Ну, неможливо, це британський парламент.
І це Україна.
Це за усієї поваги до Ради там, чи до якихось інших. Це британський парламент, який, скільки там, 800 років традицій.
Да, і у них все там чотенько-чотенько, і навіть оці скандали у них теж вони прописані олівчиком.
Да, да.
А це говорить про те, що Україна стала в центрі уваги, насправді. І ми поламали дуже багато. Ну, дивіться, якщо, знову ж повертається чорне-біле, якщо ми ламаємо ті звички і ті правила, які заважають світу боронити себе, На тлі того, що Путін руйнує все, на чому світ раніше базувався. І оце такий розлом, який, ну, ми не артикулюємо.
Угу.
А насправді так і ми перепрошиваємо міжнародне право, тільки ми його прошиваємо, знаєте, як лікар, який бачить, що кістка неправильно зрослася, він її ламає не для того, щоб подивитися, як корчиться цей бідний і отримує за це задоволення.
Ламає знову, да. Угу.
А ні, він хоче, щоб ця людина ходила або цією рукою щось потім брала. А Путін, він бере біту і руйнує кістки просто, ну, по факту. Щоб ця людина, ну, умовно, да, міжнародне право, якщо в людину так перетворити, щоб вона вмерла.
Угу. Мені здається, що, до речі, від цього стилю Росії навіть ті його, не знаю, як це сказати, подільники, вони трохи заскочені. Ну, поговоримо про це пізніше. Ще про Зеленського і про українську владу. 40 мільярдів допомоги Україні нарахували, ну, з Заходу, в першу чергу, Америка, Європа. І тут постає питання, наскільки українська влада суб'єктна тоді, коли, наприклад, бюджет наполовину залежить від щомісячних вливань, і армія залежить на більш ніж, мабуть, наполовину вже від західної зброї, від західного спорядження, від західних інструкторів, від західних боєприпасів, без технологій, розвідданих.
Ну, як кажуть там класики, якщо тобі хтось отак допомагає, то значить ти є залежним. Але
Ну, от я так і формулюю, наскільки ми суб'єктні.
але тут, знаєте, ця суб'єктність, вона знов же таки гібридна. Зараз все, воно не таке, як раніше було. Зараз Україна є вістрієм атаки проти, ну, окупанта, який вже намагається зруйнувати не тільки Україну. І тут давайте говорити по-іншому. Світ теж не зовсім суб'єктний, тому що якби він був суб'єктний, він взяв би і вломив би цьому Путіну, по не балуйся, ще 24-го.
Угу.
Ну, от умовно, да?
Угу. Угу.
Якщо б це була б це суб'єктність дуже. А так вони делегують своє повноваження навіщо товаришу Путіну Україні.
Угу.
І тут хто тоді в нас виходить суб'єкт, це об'єкт. Да?
Угу.
Тому тут нічого дивного нема, тому що я розцінюю це, знаєте, не так, якщо нам, як раніше допомагали, щоб ми там не сварилися всередині, або ще щось, або щоб не дразнили Путіна, ну такі якісь. А це, я так би сказав, це нам плата за те, що ми захищаємо світ. Тобто, єдине, що мене зараз, ну і тіше, що ці цифри великі, але я дуже хотів би, щоб світ ще перейшов на інший рівень, особливо Європа, щоб це були не кредити, а щоб це була допомога, щоб Путін розумів, що ця гра Ну, він каже, от кредити, дивиться, да, кредити там дають, колись не дадуть, а там же ж бюрократія, там голосують, не голосують.
Угу.
А тут, щоб це була безоплатна допомога, це був ж інший рівень.
Угу.
Зрозуміло, що мені як українцю це хочеться, тому що я вже живу наступним днем після перемоги, нам прийдеться багато чого зробити.
Ні, ну тому що ми бачимо, у нас перед очима і Херсон, і Буча, і Маріуполь перед очима, і Крим, і Донецьк,
Ну, так, і це все треба буде відбудовувати, і це все, ну так.
і то вже зараз. І сьогодні перший день зими, і треба.
Ну, от так. Тому я, чесно кажучи, оцю дискусію про те, що наша суб'єктність, вона сталася в міжнародному праві, в міжнародному полі. Суб'єктність України – це вже факт. Фінансові, економічні, це хай експерти ті, які там в цьому розбираються, але основа сталася. От попередній приклад, що дружина президента, перша леді, і в парламенті Британії була перша леді Російської Федерації чи якоїсь іншої. Була, ніколи не була.
Я стісняюсь спитати, а хто в Росії зараз перша леді?
І взагалі, да, от, ну взагалі за будь-які.
<laughs> Я не хочу це якось розводитись на це, хто там у них леді.
Да. От, ну, ну, тобто, хто кого слухає, до кого прислухається. Да? І якщо навіть люди, які далекі від політики, просто дивилися серіали про королеву, королева і король ніколи просто так ні з ким не зустрінеться.
Угу.
Тому що це символ.
Угу.
І вони 100 раз туди пришлють кого-небудь, щоб він зімітував цей привітність і іграшки подавав.
Угу.
А тут, ну, на секундочку, це дуже важливо. В Британії там, ну, це взагалі, я вважаю, була топ-новина насправді. Україна там топ-новина, тому що я з тими знайомими спілкуюсь, британці, вони дуже переживають, вони слідкують за нашими новинами не менше, ніж за своїми.
Угу. Є несподіваний зворотній зв'язок. Я буквально позавчора зустрічався з хлопцями, які щойно з фронту, і вони розказують, що із усіх людей, які воюють в іноземному легіоні, і всіх іноземців, які там у нас на фронті воюють, каже, британці — це, каже, тупо українці. Це, каже, от рівно такі самі, тільки говорять англійською, каже, навіть татухи такі. Ну, так, згадаємо ще раз подільника в Росії. Це просто збіг обставин, що одночасно з такою, ну не знаю, драматично невдалою цією російською агресією самогубчою почалася революція в Ірані і почалися наймасштабніші з Тяньаньминя протести в Китаї.
Знаєте, от мене
Нема тут якогось, як це сказати, гармонії?
дуже часто звинувачують в тому, що я україноцентричний, і я і тут буду україноцентричним. Путін запустив турбулентність. Знаєте, от є там закон в інформаційному полі, от коли ти створюєш якийсь там, ну, умовно, якийсь фейк, ну, це в вигляді каменюки, ти його кидаєш, і ти можеш хвилі скільки прорахуєш, ну, професіонали можуть 3-4.
Хвилі потім.
А остання восьма може накрити того, хто кидав каменюку.
Угу.
І от зараз ця каменюка кинула, Вона велика, і вона запустила такі процеси. Я вважаю, що це дійсно Путін цією повномасштабною агресією запустив. Це був чорний лебідь, який
Угу. Всі сиділи, чекає, який він має бути.
да.
А ось, будь ласочка.
А насправді, знаєте, якщо раніше навіть, ну там, умовно кажучи, побачили чорного лебедя, написали цілу книжку про нього, то зараз вони стаями літають.
Угу.
Ми просто не знаємо, ми не всіх бачимо. І вони через закрите суспільство, тому що Іран закрите суспільство, Китай закрите, Північна Корея закрите, ми не знаємо, що там відбувається.
Угу.
Але чорні лебеді вилітають і показують, що там все непросто.
Угу.
І тут я буду цинічним. Якщо у Ірана не хватило мізків не, ну, скажімо так, не відійти в сторону і не подивитися, да, ну просто подивитися, да, там от здалеку, я в доміки і все ок.
Сховатися. Як інші. Сховатися.
Китай, там інша історія. Якщо не вистачило Ірану мізків не втручатися, то зараз вони отримали проблему, яка от на вулицях. Тобто є чим зайнятися. Знаєте, як кажуть, якщо ти от щось хочеш або щось робиш таке, ну, з дуру, то тобі потім Господь там, чи Аллах в цьому випадку дасть дійсно проблему, якою треба буде займатися. От якщо ти там дурньою займався, а тепер займайся всередині.
Угу. Там же, що цікаво в нашому випадку з Іраном, що у них же ж Росія – це рівно другий за ліком ворог Аллаха після Америки. І тут вони раптом цим шайтанам дають свої дрони для того, щоб ті воювали. Ну так а чого ви хочете тоді?
Ну, так, от вам дійсно проблема. Хочу, щоб у мене все було, от вже у вас все було. Китай там інше, у них теж свої проблеми, тим більше вони, суспільство там, воно специфічне. Я підкреслюю не перший раз, що вони для мене інопланетяни, в гарному сенсі цього слова. В них оці спускові механізми до протесту, вони трошки інші.
Угу. Угу.
Але якщо вони вже запустилися, то, ну, там не позаздриш нікому.
Угу.
І тим більше, що у них в цей раз дуже швидко оці вимоги стосовно ковіду і так далі, вони зразу політичні.
Політичні переросли. Да, вони да, і всі заскочені так.
Типу, опа,
Типа вчора всі обрали довічним, типа, як це?
ну да. Ну це Путіну привіт, то що от навіть в Китаї нежданчики прилітають от моментально. Тобто ти знов щось, якусь там гармонію, як ви кажете, порушив, і от тобі на.
Угу.
І оця турбулентність, вона завжди питають, а це не відволіче від України? Ні, тому що в притомні політики бачать першу причину,
І взаємозв'язки.
і треба якийсь успіх. Да? Я от радив би там Сполученим Штатам, Британії продемонструвати успіх, ну, от в українському кейсі, да, показати всім, тим більше, що Сполученим Штатам перемога потрібна.
В Україні, да.
Вони потім продадуть, що це їхня. Да? Зараз вони кажуть, що це там без питань.
І ми погодимося навіть.
Тут, коли буде перемога, в неї буде там родичів, повний майдан, і це буде правильно, тому що дійсно зараз і нам допомагає дуже багато людей. Я навіть не про те, що грошима, а от душевно вони з нами.
Вони дійсно не просто знають на карті, де знаходиться Україна.
Угу.
Вони знають, де знаходиться Бахмут, де знаходиться Херсон, де знаходиться кожне село. Вони переживають, вони читають ці новини. Тому ця перемога буде за цивілізованим світом. Тому от ми, в принципі, як спис, який в цього Змія Горинича буде віткнутий десь в якесь місце, а світ, так, це буде колективна перемога. І це треба розуміти і вписуватися в боротьбу теж, і не боятися говорити. Тому що,
Тобто це до того, що, наприклад, Україні треба вголос уже сказати, що, ну, Китай – це ворог людства.
я б не сказав, тому що Китай він трогав. Ні, Китай би я не трогав. Ну, їх дуже багато. Вони ворог людства, вони контрагент Сполучених Штатів, але в нинішній ситуації я б від таких нюансів би трошки постояв, ну, щоб вони не стали другом ще одного ворога людства.
Ну, якщо я ризикну припустити, що вони стануть другом чи не другом Росії, не виходячи з позиції України. Ну, це так я собі чогось думаю. Ізраїль. Є теж от одна країна, яку це аршином общим не измерить. Чого чекати? Останні кілька тижнів уряд, яке кривеньке каченятко, який вже пішов, фактично програв Лапід і, значить, компанія, намагаються розвернутися в бік України, але ось-ось прийде Нетаньягу, і вчора Зеленський каже, що Нетаньягу треба вирішити, він красивий чи розумний.
Ну так, і тут взагалі дивна ситуація. Я там з певних причин розумів, що Ізраїль перший, хто нам буде допомагати.
Але останній, хто про це буде розказувати.
Так, ну, хай би так би було. Тому що, бачите, я не пам'ятаю, чи президент, чи міністр закордонних справ, Кулеба казав, що є країни, які нам допомагають, але це не афішують. Це ж теж сильна штука, насправді. Тобто, кажуть, ви ж можете не афішувати.
Ні, ну в Ізраїля це давня традиція. У них же ця традиція доходить до смішного, коли вони офіційно пишуть, що, ну, типа, сьогодні зранку якісь невідомі військово-повітряні сили розгромили, значить, базу в Сирії.
Так.
Звідки які там невідомі сили взяли?
Ну, це ж круто, це класно. У нас бавовна теж, от вона в цьому році вродила і дуже, дуже рясно, і щось вона росте в той період, коли вже мала б десь там розпачкуватися. Ну, бачите, ну, у кожного своя бавовна, не знаю, як у Ізраїлі. Це я підтримую, так і треба, тому що якщо були зелені чоловічки в некоторих, да, і незрозумілі дії, що це не ми, це не ми, потім ми, ну, тобто у росіян завжди якийсь такий дуалізм.
Угу.
А Ізраїль в цьому сенсі мені подобається. Він не подобається в іншому сенсі, що ну, просто меркантильність, я їх не прорахував, або я їх зовсім тоді не розумію. Дивіться, що відбувається. Іран постачає зброю Росії. Тобто, що він робить?
Угу.
Випробовує.
Угу.
Що він хоче Від Росії гроші, так.
Угу.
Наступне що? Ядерні технології.
Угу.
А хто і хто ворог номер один?
І кажуть, вже отримав.
Ну, точно не Сполучені Штати. І отут би треба було найближче, ну і кого не жалко.
Або хто найближчий. Да, хто найближчий, да. Да.
Да? От, будь ласка, всі знають прекрасно. І це не є рушійною силою для того, щоб там в свій спосіб, отак от, ну, як в традиціях, щоб там щось сталося, і щоб Іран припинив будь-яке співробітництво з Росією. Так, кажуть, що там Ізраїль, наскільки я, ну, читав, що якщо Іран надасть ракети Росії, то Ізраїль начебто надасть ракети нам. Ну, це така історія.
Можна простіше.
Ну так, можна просто надати.
Можна простіше.
От. А можна ще простіше зробити, так як вони традиційно це роблять. Потім мені не зовсім подобається така ситуація, що вони хочуть позиціонуватися як та країна, яка допомагає нам гуманітарно. Тобто, умовно, вона нам дає хусточку, да, і там витирають очі, ну, вас вбивають, а ви ж, ну, не плач, або плач, і от це психологи кажуть, що це потрібно.
Госпіталь.
Але в цей час, наприклад, в інших країнах вони, там, у них вистачає коштів, натхнення для того, щоб розбудовувати там певні і військові, в тому числі, технології. Чому Україні не дати їх?
Ну, є теорія про те, що велика група російських, як вони кажуть, євреїв голосують за партії, які в коаліції з Нетаньяху. І вони не хочуть дражнити виборців цинічно, політологічно, цілком собі хороша версія.
Ну, крута версія.
Що русські євреї голосують за, значить,
Ну да. Конспірологія наше все. Але з іншого боку, дивіться, що з рейтингами відбувається політики, які приїздять в Kyiv. Тільки нога стала на землю українську,
європейських політиків.
ну так.
Європейських політиків.
Але ж ізраїльський політик може показати, що він не боїться цього всього.
Ну, коротше, треба придивлятися за Нетаньяху.
Ну це ж, ну він же ж, типа, воїн.
Давайте про Росію, як не дивно. Вчора з'явилася інформація про те, що є практично вже остаточна домовленість про те, що відновить свою роботу аміакопровід через Одесу з Росії, Тольятті, Одеса, і що це зав'язано на якихось нових домовленостях Туреччина, ООН, добрива, зерно, коротше, продовження цієї якоїсь історії. Як гадаєте, це ознака того, що Росії зовсім кепсько, і вони намагаються вже хоч десь якусь копійчину знайти?
Ну, це питання ж стояло з самого початку, якщо не помиляюсь, і їм показували там, куди їм йти.
Чи це щось більше, чи це щось інше?
Якраз там корабель тонув російський. От. Але Ердоган, я думаю, разом з ООН вони протискають, ну, умовно, є три загрози від Росії, яку озвучують, що він там воює холодом, голодом і зброєю.
Угу. Угу.
І от вони хочуть прибрати складову голод як таку, тому що він відобразиться на всьому світі, знову ці біженці, да, і так далі.
Особливо на третьому світі, да?
Там, ну, дивіться, я взагалі вважаю, що дуже дивно, що не використовується термін, який заслуговує на пов'язання з Росією. Черговий голодомор утворюється.
Угу.
Зараз там Німеччина проголосувала за те, що вона визнала, а зараз на наших очах робиться теж голодомор. Це те знаряддя, яким користувався Сталін свого часу.
Угу.
І зараз, ну, та всі, ну, це ж елементарно, да?
Ну, і його побратим Гітлер.
Тому висока ціна, і тому я думаю, що і Путін зговорчивіше став в деяких моментах. Оця зернова, продовження зернової угоди, вони ж там хряпнули дверима, а потім...
А через день прибігли назад.
Ну, у мене в житті дуже багато було таких ситуацій, коли стикався з російськими делегаціями. У них це перше, що вони роблять, вони йдуть, чекають на реакцію.
Ага.
А якщо без них відбувається, ок, заходять, сідають, і типу, ми вийшли, тому що в знак протесту.
Не вийшло?
І вернулися теж в знак протесту, тому що от ми будемо протестувати так. Тому я з вами згоден, що Росія не, ну, однозначно не все гарно. Але мене більше цікавить ціна питання. Не та ціна, яка буде озвучена,
Да, навряд чи там якісь страшні мільярди.
а яка, ну, що буде, да.
Політично. Політично, да.
Чи це не йдуть на тут питання в іншому, йде на поступки Путін, чи на якісь певні поступки йде ООН, і, да, ну,
Чи Украина? Чи Украина? Чи, можливо, це розмін на те, що нам відкриють Миколаїв, Херсон?
і тут же ж питання в тому, це тут Україна була в якому сенсі? Якщо там була хоч якось отак, то там Україна мала бути.
Угу.
Про Україну без України говорити не можна. А тут все одно українські інтереси прямі. Тому, ну, подивимося, воно ж довго не буде в таємниці.
Останнє питання, ви про нього згадали вже. Визнання Голодомора геноцидом Німеччиною – це, як кажуть люди поінформовані і які давно за цим спостерігають, це просто небачена злам поведінки Німеччини щодо України в першу чергу.
Ну, це круто, але це треба було зробити набагато раніше. Але, ну, добре, ну, треба позитивну новину сприймати в позитивній конотації. А тут є і прагматизм німецький, як на мене. Ну, це круте рішення, я його не умаляю. Але чому зараз? Тому що зараз вже не можна, ну, то раніше вони не робили, щоб не втратити контакти з Росією, не дражнити її. А тепер всі її б'ють у Росію. Ну ок, ми ну і все.
Не жалко.
Цей шумок дуже багато можна зробити. Але це сигнал і решті Європи.
Угу.
Тобто визнавайте.
Це вже можна. Тому, бачите, Путін натворив скільки всього. Якщо кажуть, що він собі вистрелив ногу, то мені здається, що в нього ноги вже по саму шию прострелені. І це він сам зробив своїми руками. Те, що не могло бути, я пам'ятаю, як колишній посол Німеччини України в Німеччині, да.
Ще до Ющенка почали. Та ще до Ющенка почали.
Ну там же ж, да.
Ще діаспоряни почали гей-гей давно.
Це дуже багато років було, і тепер це сталося. На превеликий жаль, дуже велика ціна в цьому всьому, але тектонічне зрушення вже є.
Дуже дякую за цю розмову. Було цікаво, інформативно. Олег Лісний, політолог, був з нами. За кілька хвилин наступний гість у нас на Чорноморці.